Митя, ти знаєш, я чула таке, що коли на підприємстві існує система мотивації, то нібито працівники працюють набагато ліпше.
А это твой вопрос очень кстати, потому что сегодня у нас в гостях Ольга Сидор, которая нам и расскажет о мотивации.
Ольга Сидор, бізнес-тренер. Закінчила Львівський державний університет імені Івана Франка та Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю економіка та управління підприємством. В 1999 році отримала освіту у Франклінському університеті за спеціальною програмою управління бізнесом. Є викладачем MBA, експертом з питань мотивації персоналу. Спеціалізується на розробці стратегії розвитку персоналу, оцінці кадрового потенціалу підприємства та ефективності керівників при прийнятті рішень в умовах невизначеності, недостатньості інформації та нестачі часу. Є розробником одноіменних тренінгів, автор численних статей та публікацій.
Доброе утро, Ольга.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну и наш традиционный вопрос, который мы задаем всем нашим гостям. Какое утро вам приятно вспомнить, самое-самое запоминающееся?
Взагалі я жайворонок, тому я люблю всі ранки. А з недавнього можу поділитися, це ж у нас були дощі, я живу за містом, живу в лісі, в нас дуже багато грибів, і я встаю ще вдосвіда, йду в ліс, ще так тільки-тільки починає світати. І от 8 ранку я вже виходжу з лісу з повним кошиком грибів, а мені назустріч йде море людей з порожніми кошиками, і всі мені заздрять, всі на мене дивляться, і я думаю, yes! <laughs> Це той ранок.
Неймовірні відчуття, да, коли з повним
Так.
Ну, вы смотивировали их прийти в следующий раз пораньше.
кошиком, а всі з порожнім.
Я жалкую про це. Краще б я прийшла наступного разу ще раз.
О, до речі, тема мотивації у нас, в принципі, сьогодні з вами будемо про це розмовляти. Що таке невмотивована поведінка співробітників, адже вони ж дорослі люди.
Мова йде про те, що все-таки в нас діловий канал, і ми говоримо про мотивацію в бізнесі.
Угу.
Так? Що таке мотивація в бізнесі? Це коли керівник, спеціалісти, власники розробляють певний перелік заходів для того, щоб досягти бажаної поведінки від своїх співробітників. От якщо ми отримуємо бажану поведінку, ми кажемо, що мотивована поведінка.
Угу.
А коли ми отримуємо зовсім не те, на що ми сподівалися, ми говоримо про те, що поведінка такої людини не є мотивованою. Тобто це не означає, що в неї немає своєї внутрішньої якоїсь мотивації. Просто вона йде всупереч тому, що від неї хотіли. Я можу навести приклад, якщо це буде
Давайте.
Так, дуже цікаво.
цікаво, з власного досвіду. Керівник і власник мережі аптек Дуже був задоволений, вражений тим, як йде обслуговування в Макдональдсах. Коли ти приходиш купувати каву, тобі кажуть, може, ви ще хочете кекс там, да? І він хотів, щоб коли люди приходять до нього в аптеку, провізор відповідав приблизно так само. Ви хочете купити бінт, може ви до нього ще зеленку купите чи йод?
Угу.
І все, що він зміг придумати для того, щоб мотивувати працівників на таку поведінку, він почав їх винагороджувати, якщо в чеку є дві і більше позиції. А якщо чек, який вибиває працівник, має тільки одну позицію, він навіть придумав мацюпусінький штраф 10 копійок за цей чек, щоб от він думав, що він мотивує людей продавати більше. Що він натомість отримав? Натомість він отримав, ну, справді, декілька людей робили так, як він хотів, але переважна більшість, він був в шоці, і як тільки він це дізнався, він припинив цей експеримент, перестали вибивати чек, якщо приходить людина купувати одну позицію. Тобто вони накопичували декілька одиниць товару для того, щоб потім пробити 2-3 позиції і отримати за це винагороду.
Потом пробивали.
Це протизаконно. І, ну, я кажу, що власник був в шоці і змушений був змінювати систему мотивації. Але в даному випадку ми якраз кажемо про немотивовану поведінку.
Угу.
Угу. Ну, что такое мотивация, мы уже разобрались.
Зрозуміло тепер.
Мотивация в бизнесе прежде всего. Ну, а какие системы мотивации уже доказали свою эффективность?
Так, в залежності від того, які завдання ставить перед собою компанія на найближчий час, ми можемо розробити принципи мотивації. Ну, наприклад, якщо я хочу поводити себе на ринку достатньо агресивно, продовжувати атакувати в завоюванні своєї ніші, то і працівники, яких я повинна до себе притягнути, теж повинні відповідати моєму характеру. Тобто вони теж повинні бути агресивні, вони повинні готові працювати без перерви, без якихось обмовок, що ой, в мене закінчився робочий день. А для того, щоб таку людину притягнути до себе, да, їй потрібно платити більше, ніж середня за ринком. Да? Тому що якщо в нас буде середня ринкова ціна, то ну, це людина, яка прийшла з 9 до 6 пропрацювала, а обідня перерва з 1 до 2, ви, напевно, стикалися, коли ви телефонуєте, комерційна компанія, з 1 до 2 ніхто не бере трубку, в них обід.
Угу.
Як таке може бути?
Це для когось нормально, для когось це абсолютно неприйнятно. І от якщо ви хочете, власне, таких енергійних людей, які готові от разом з вами долати перешкоди, то вам потрібна інша система мотивації, ніж та, де ви просто людей приймаєте, ну, от, готових працювати в системі вже якійсь сталі. Да? То такі принципи системи мотивації для цілої компанії розробити достатньо легко. Можна дати рекомендації як для цього відділу, як для цього, як для цього. А от коли ми стикаємося з конкретною людиною, наприклад, у вас є керівник відділу маркетингу, і ви хочете від нього якоїсь певної поведінки в роботі, щоб він щось робив. Ось тут вже стоїть питання, а що для нього зробити конкретно? І це набагато складніше. По суті, на сьогоднішній момент жодна система мотивації, яка б вона відома і розкручена не була, не дає 100% гарантії. І тут знов-таки ми будемо говорити про немотивовану поведінку.
Тобто, я правильно розумію, є така загальна система мотивації, наприклад, висока заробітна плата для всієї компанії. А коли хочеться окремо якогось робітника, як ви кажете, там маркетолога, наприклад, замотивувати, то треба вже подумати, що саме для нього, і конкретно це таке, ну, конкретні такі.
Угу. Конкретні, це дуже залежить і від людини, яку мотивують, і від людини, яка мотивує. От знов-таки можу навести приклад з власного досвіду, коли в одній тій самій компанії ми почали розробляти нову систему мотивації для маркетологів. Відділ маркетологів досить великий, компанія-виробник. І проблема з маркетологами полягала в тому, що і полягає в тому, що це люди, робота яких не дає швидкого результату. От якби це був там електрозварювальник, ми знаємо, скільки він зварив вузлів, і можемо йому оплачувати за кожну таку роботу.
Угу.
А маркетолог придумає продукт від самого початку і до перших продажів, і подальших продажів. І в часі це може бути від півроку до року, до двох. Ну ми ж не можемо не платити йому, поки не побачимо результат. Він вже зараз повинен щось отримувати. І оці всі варіанти, давай спочатку буде 2 копійки, а потім ти щось заробиш, ну це теж нікого не влаштовує, тому що всіх є сім'ї, їх потрібно годувати, оплачувати квартиру. І тому була розроблена спеціальна система мотивування для цих маркетологів, яка враховувала от, власне, такий великий термін в результативності їх роботи.
Потім, і він впроваджений, він діє ну, вже досить давно, років, напевно, 5-6, ми вже його вдосконалювали. Тобто там працює. А компанія вирішила, раз цей метод мотивації хороший, ми теж саме зробимо для бухгалтерів.
Угу.
Да? І вони самостійно, по аналогії, як от нас вчать, зробили для бухгалтерів роботу. Проходить пару місяців, і мені зізнається директор з персоналу, що от ми зробили таку мотивацію, вона не працює. А чому не працює? А тому що керівник відділу бухгалтерів не може так само сприймати цю систему мотивації, як керівник відділу маркетологів. Чому? Кожного разу, коли їй потрібно виставляти оцінку роботі своїх підлеглих, вона оцінює не роботу, а самого підлеглого. Цю їй шкода, бо вона мати-одиначка, виховує дитину.
Угу.
Цю їй шкода, тому що вони тільки переїхали, винаймають квартиру. Ця новенька, вона старається. І в неї, виходить, всі відмінниці, всі молодці, а працювати, ну, з роботою незадоволені. Тому от і компанія одна та сама, розумієте, і метод мотивації, і там непоганий, і тут, але він не працює.
Все потрібно бути індивідуально, так?
Завжди.
Виходить так. А системи фінансової мотивації, вони рідкісні в Україні? Якщо так, то чому?
Цей метод не дуже розповсюджений, на жаль. Одна з причин, яку я можу назвати точно, це відсутність довіри від працівника до свого працедавця. А в нас була навіть спроба, ну як в нас, в Україні, була спроба впровадити таку систему, тому що вона дійсно об'єктивна і вона в цьому є сенс. Намагалися зробити через страхові агенції. Тобто, яким чином? Я як працедавець щомісяця відкладаю на рахунок страхової компанії ту суму, яку я тобі повинен виплатити через рік, як директорові.
Угу.
Якщо ти виконаєш всі зобов'язання. Тоді дійсно працівник мав би гаранта у вигляді страхової компанії, яка вже працедавець нікуди не може подітися. Він вже все одно ці гроші віддає щомісяця, і працівник точно їх може отримати. Але щось в законодавстві в нас не працює, чому таким чином от не приживається, я не дуже розуміюся на страховому бізнесі, але чомусь воно не приживається, хоча ідея була прекрасна. Якщо мова йде про те, що сам працедавець повинен буде в кінці року заплатити потрійну зарплату, то це дуже великий ризик, і на сьогоднішній момент фактично ніхто на це не погоджується.
Угу. А каковы причины, что сотрудники действуют вопреки ожиданиям работодателя, несмотря на все усилия их руководства?
Коли ми маємо Одну людину і оцінюємо, що в неї відповідальність на 5 балів з 5, а комунікабельність на 4 бали з 5. І поруч сидить другий працівник, в нього і відповідальність на 5 балів з 5, і комунікабельність на 5 балів з 5. То оце мислення по аналогії, що нам каже? Що перший точно такий самий, як другий, тільки трішки більш комунікабельний. Так.
Угу.
Да? Це мислення по аналогії. От я вам зараз приведу примітивний приклад, який повністю руйнує таке бачення. Зі школи ви, напевно, знаєте формула води H2O.
Звичайно. Угу.
Дві молекули, два атома водню і один атом кисню. Молекула води. Що я роблю? Я додаю ще один атом кисню. H2O2.
О2.
Якби я мислила по аналогії, я б сказала, що це та сама вода, тільки більш насичена киснем. А насправді, хто знає хімію, це знає, що це є перекись водню. Це взагалі нічого спільного з водою немає. Ви не приготуєте борщ. Да? Так це я взяла просто два атоми, примітивні, прості два атоми з найпростішого елемента. Людина ж набагато складніша структура. І це я тільки вам навела приклад з двома позиціями: комунікабельність і відповідальність.
Угу.
А ще, крім цього, є там і ініціативність, і уміння брати на себе відповідальність, і вибудовувати взаємини, все що завгодно. Це дуже складна структура. І тому отаке мислення по аналогії, коли ми бачимо двох людей, воно просто неприйнятне. Якщо мова йде про те, що у вас є працівники першої ланки, наприклад, люди, які працюють на конвеєрі, які мало спілкуються з клієнтами, мало спілкуються з зовнішнім офісом, і чия робота дуже чітко регламентована, береш це, переносиш сюди, кладеш сюди, то нам для них розробити систему мотивації простіше, тому що ми чітко розуміємо послідовність дій, яку вони повинні виконувати. Як тільки ми починаємо підніматися по структурі компанії догори, ми зустрічаємося з таким явищем, як неможливість чітко прописати процеси, які повинен виконувати той чи інший керівник. Тому що дуже часто той самий керівник відділу маркетингу, він повинен приймати рішення, які приймаються раз на рік, раз на півроку, або він розрулив якусь ситуацію, і вона більше ніколи не повториться. Ми не можемо це наперед знати, але по тому, як він розрулює ці ситуації, чи як він розробляє стратегії і придумує якісь акції, ми можемо бачити, чи він ефективний, чи неефективний, але прописати наперед ми не можемо.
Тому от і є складність цієї мотивації.
Зрозуміло. А як підтримати систему мотивації, коли власник затримує зарплату? Наприклад, така ситуація.
Майже неможливо. Тому що поведінка співробітників в період, коли затримується зарплата, це вже є лакмусовий папір лояльності працівників і відношення працівників до працедавця, а працедавця до своїх працівників. Я наведу вам приклад. Ну, є різні причини, чому затримується заробітна плата. Мережа, велика мережа в Києві магазинів. В них виникли якісь судові проблеми, і вони не мали можливості виплатити своєчасно працівникам заробітну плату. Але довіра працівників до компанії була настільки висока, вони 2 місяці терпляче чекали, поки їм виплатять зарплату. Вони вірили своєму працедавцю. Розумієте?
А чому ж така довіра була?
Вірили.
Звідки? З яких причин?
Тому що їх не обманювали. Їх не обманювали до того. Їм відкрито сказали: ви знаєте, що в нас отака ситуація, ми вам обов'язково все виплатимо. І навіть ті, хто мали якісь погашати кредити чи платити за квартиру, вони в когось позичали, вони чекали, вони працювали. І дійсно, коли це все закінчилося, компанія розрахувалася, виплатила їм все, що заборгувала, і далі ну, все нормально. Інша компанія теж така, теж велика, <laughs> теж виникла затримка, ну, десь на 4-5 днів. Розрахувалися потім. Пройшло ще місяця 3, і от перше, що мені почали жалітися працівники, коли я прийшла в цю компанію вперше, це така образа, що їм затримують заробітну плату, а як це так, люди не мають за що доїхати додому. Тобто це було один раз на 4 дні. Пройшло вже 3 місяці після того, як це відбулося, але настільки нелояльні працівники до компанії, що це було єдине, про що вони змогли поговорити з малознайомою людиною на той час.
Мгм. Ольга, спасибо большое, что к нам сегодня пришли в гости. Нам таких на жизненных примерах.
Так, дуже дякуємо за приклади, дійсно.
Дякую вам.
Это да. Мы надеемся, у нас еще много вопросов осталось, но, к большому сожалению, мы не успеваем вам их задать. Будем надеяться, что вы к нам придете еще раз в гости.
Тому буде привід зустрітися знову.
Я буду дуже рада. Дякую.
Приходите. Хорошего дня.
Дуже дякую.
До побачення.